Привіт, як і обіцяв, в цьому відео хотів би розповісти, як в домашніх умовах можна приготувати один з антисептичних спреїв до носа. Я в попередньому відео розказував про спреї ось такого типу. Це є, власне, спрей на карагенан, який не є антисептиком, але використовує інший механізм для того, аби зменшити вірусне навантаження носовій порожнині, а, власне, там починають розмножуватись більшість вірусів, в тому числі вірус коронавірус, а також віруси грипу, риновірус і інші тому подібні. Тому користь від цих спреїв, вона є досить ем, очевидною і є певні дослідження, які підтверджують, що так, вони можуть бути корисними. Але, на жаль, проблема цих препаратів в тому, що вони є досить дорогі. Навіть тут в Америці мені досить важко дістати ось такий спрей. Цей спрей я дістав в Європі. Можна дістати, але знову ж таки вони дорогі, приблизно двадцять доларів коштує флакончик такого розміру, флакончик спрею, власне, з повідон йодом. Це те, про що ми сьогодні будемо говорити. Теж я хотів би використати повідон йод, тому що якщо хочеш щось зробити корисним, це треба, щоб воно було загальнодоступне і дешеве. Повідон йод, він є всюди, він є загальнодоступний, дешевий, і він є одним з трьох поширених розчинів, які можуть використовуватись. Один – це є карагенан, другий – це є ксилітол, і третій – це є повідон йод. І відразу хотів би нагадати, що це відео не є жодним чином ніякою рекламою або рекомендацією, як вам лікуватись. Ви, в принципі, можете запитати мене, якщо хочете, а можете запитати, і я рекомендую це робити, запитати свого лікаря, як вам лікуватись. І тут же хочу зразу сказати, що як мова йде про препарат йоду, всім людям, які мають будь-які проблеми з щитовидною залозою, а, на жаль, таких є немало, треба бути дуже обережним з цим спреєм і а, поговорити з вашим лікарем перед застосуванням. Дослідження показали, що може бути при застосуванні такого спрею тимчасовий підйом а, тиреотропного гормону, але це дуже короткотривалий і він проходить сам по собі, тобто ніяких не було виявлено підйомів, наприклад, Т три, Т чотири гормонів, інших проблем не було виявлено. Але, знову ж таки, ми хочемо бути обережні і, на жаль, не так вже й багато досліджень проведено, власне, по антисептиках для носової порожнини. Хоча сам по собі бетадін або ж десятивідсотковий повідон йод, він вже є на ринку досить довго. Значить, що нам потрібно для того, аби приготувати суміш? Нам потрібно будь-який а, спрей для промивки носа. Він не має мати активних інгредієнтів в собі. От в даному випадку у мене є е, такий nasal spray, тобто тут говориться, що це є saline. Saline – це означає, що це є фізрозчин, розчин, сольовий розчин. А, так на Американ... в Америці позначають сольові розчини. Якщо ми подивимося на його інгредієнти цього розчину, і це саме дешевше, що я міг знайти десь от поблизу мене, тут е, є основний інгредієнт, це є звичайна сіль, натрію хлорид нуль шістдесят п'ять відсотків, нуль шістдесят п'ять відсотків, тому що а, осмоляльність в носі є трошки нижчою, ніж осмоляльність, наприклад, в крові, де є у нас осмоляльність, а, яка дорівнює нуль цілих дев'ять десятих відсотка натрію хлориду.
Ось. І, відповідно, тут є теж деякі інші компоненти, яких там дуже мало, вони майже нічого не впливають, але, наприклад, тут є бензалконій хлорид, який теж є антисептиком, тому що цей спрей, він а, як виприскує, так і може туди всмоктуватись назад певна частина того, що лишається, наприклад, на кінчику нашого спрею. Тому туди потрібно додати спеціальний антисептик, щоб там ніякої гидоти всередині не росло. Але ми, в принципі, готуємо антисептичний спрей, тому мати ще один додатковий антисептик – це не те, що дуже добре, але й непогано. Ось. На рахунок бетадіну, знову ж таки, я зверну увагу, що в мене є десятивідсотковий, це не є простий йод, це не є йод, який спиртовий розчин. А якщо ми подивимося на його компоненти, ми ніде не знайдемо алкоголю, ми знайдемо деякі додаткові інші компоненти, але не алкоголь. І якщо ми подивимося потім, наприклад, на комерційні е, розчини, про що я хотів би звернути увагу, що в комерційних розчинах ви можете знайти, це просто я потім постараюсь прикріпити сюди посилання і фотографії, ви зможете знайти, що більшість цих компонентів вони теж є в комерційних розчинах, які, як я вже сказав, дуже дорогі. Отже, що нам потрібно, це є, звичайно, промивку для носа, по суті, флакон, в якому будемо мішати, це наш розчинник, наша основа, і основний компонент – це десятивідсотковий розчин бетадіну. Теж нам потрібно щось для того, аби перемістити частину цього розчину, щоб ми могли зробити, власне, мікстуру нашу. І тепер як ми будемо розчиняти? Значить, розчин, який показав хорошу ефективність і мінімальну кількість побічних ефектів, серед побічних ефектів, наприклад, може бути печіння в носовій порожнині, це є розчин нуль цілих п'ять десятих відсотка, а бетадін наш, він є, ще раз звернемо увагу, що ми добре бачили, це є десятивідсотковий розчин, водяний розчин повідон йоду. Значить, щоб отримати нам з десятивідсоткового розчину п'ятивідсотковий, можете на калькуляторі порахувати, є кілька методів, як це рахувати, я всі не буду розказувати, але просто можете порахувати, треба нам розбавити в двадцять разів. Тобто нам треба, щоб ем, якийсь об'єм, який ми заберемо звідси, був розбавлений в двадцять разів. Наш об'єм розчинника нашого, основної бази, є сорок чотири мілілітри. Отож, сорок чотири мілілітри поділити в двадцять разів, ми отримаємо дві цілих дві десятих мілілітра. Це є об'єм бетадіну, який ми маємо перенести сюди, але не просто перенести, ми маємо замінити дві цілих дві десятих мілілітра цього розчину на дві цілих дві десятих мілілітра цього розчину. Тому ми будемо використовувати шприц і а, якісь, якусь можливість для того, аби його перенести. І я хочу нагадати, що ми хочемо дотримуватись пропорцій якнайстрогіше, якнайкраще. Звичайно, краще рукавички вдягнути завжди чистенько. Але в дослідженнях не проводились, наприклад, дослідження розчину нуль цілих нуль п'ятдесят одна нуль цілих нуль п'ятдесят два відсотки і так далі і тому подібне. Тому це досить стандартно, якщо ми помилимося на якісь там кілька а, відсотків, не буде ніякої страшної біди. Крім того, в дослідженнях безпечність, а власне я маю на увазі, що не пошкоджують слизової оболонки носа, були, показали розчини аж до півтора і навіть деяких до двох відсотків, тобто в чотири рази більшої концентрації. Але, знову ж таки, нам це просто не потрібно, тому ми використовуємо а, ті концентрації, які є досить доступні. І, звичайно, одну баночку, ви можете, зазвичай баночки продаються значно більше, ви можете її використати для створення величезного об'єму цих розчинів. І а, ви можете потім, в подальшому, наприклад, вже міняти не, використовувати не такий, а можна звичайний фізрозчин, звичайно, він буде трошки більше пекти в носі. Всі ось ці флакончики, бачите, вони ось так відкриваються. Це не є так відразу очевидно, але так, так є. Значить, ми відкладаємо цей флакончик. Звичайно, по можливості стараємося підтримувати стерильність, але це вже як вийде. Я використовую звичайний катетер, ось такий, який має на собі пластикову трубочку. Як бачите, в мене тут є зразу захист на голочку, американські штучки. Ось. І ми будемо його використовувати для переносу. Використовувати бажано шприц, який має чим а, найменшу, найменший об'єм, най, найбільш наближений до того, який нам потрібно. А, тому що так ми можемо, чим менший шприц, тим а, в нього більше дрібних ділень, щоб ми могли максимально точно перенести. І тепер дивіться, перше, цей поршень, він є трошки у нас випуклий, ми його посуваємо до самого кінця. Коли ми будемо набирати цей розчин, якась частина розчину залишиться в самому нашому катетері. Як бачите, створилася така бульбашка. Ми не будемо на це сильно звертати уваги. нуль нуль два. Тому що, коли ми будемо переносити цей розчин, ця бульбашка витіснить залишки розчину, який в нас є. Ми ось цей зливаємо сюди, так. І закриваємо наш ковпачок, поки ми готуємо наш наступний флакончик. Ось такий у мене є флакончик. Звісно, сюди воно сипеться. Ось так відкривається. Трошки зробимо тут безпорядок. І набираємо такий самий об'єм розчину, як ми були забрали. І так у нас є. Нам потрібно, бачите, знову утворилася та сама бульбашка. Тому ми рухаємо поршень, доки він не дойде. І тут зараз буде погано видно, щоб я точно бачив.
нуль цілих нуль дві. Так, за рахунок того, що розчин дуже темний, незамітно. І ми просто вливаємо цей розчин сюди. Все, як бачите, коли ми його повністю видавили, ось ця бульбашка, вона зайшла в наш, наше сопло шприца і витіснила звідти залишки розчину. І, як я вже сказав, якісь незначні зміни в концентрації не є настільки критичними. Тепер все, що нам потрібно, це закрити його і гарно перемішати, і розчин готовий до застосування. Оп. На цьому застосовувати його можна, пшикаючи по одному-два натискання в кожну ніздрю кожних від чотирьох до шести годин. Такою була продемонстрована його тривалість дії в клінічних дослідженнях, які проводились на рахунок цих спреїв. Будь ласка, ставте ваші запитання, будь ласка, підписуйтесь і кажіть, що ви думаєте. А на цьому в мене все. Будь ласка, не хворійте і швидко видужуйте, якщо захворіли.